Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео поговоримо про нітратну кислоту, тобто H N O три. Отримують її зазвичай з аміаку. На первій стадії аміак спалюють при температурі чотириста п'ятдесят градусів, в присутності каталізатора ванадій два О п'ять. Без каталізатора аміак горить з утворенням азоту, а нам потрібний ен о, який ми далі зможемо перетворити у оксид азоту чотири. Так, тут у нас буде п'ятерочка. Далі отриманий ен о, він, в принципі, якщо додати достатню кількість кисню в процес горіння аміаку, він сам по собі окислюється до ен о два. Так. Далі. <clears throat> ен о два для отримання іменно нітратної кислоти розчиняють у воді, але знову ж таки до ен о два додають додатково кисень як окисник. І в нас буде получатися H N O три. Тут чотири, тут двоєчка. Якщо ен о два розчинять у воді без додавання кисню, то у нас вийде суміш двох кислот – нітритної і нітратної. Ось таким чином. Тут двоєчка. В принципі, це рівняння має більш теоретичний характер, це практичний. Наступний крок. У лабораторії, тобто там, де на нітратну кислоту добуть у невеликих кількостях, <clears throat> її добувають, обробляючи там калій ен о три або натрій ен о три концентрованою сульфатною кислотою. ес о чотири у нас виходить калій H ес о чотири плюс H N O три. А далі суміш розділяють, і в нас виходить нітратна кислота і в остатку кисла сіль калію або натрію. Значить, по хімічних властивостях. Нітратна кислота – це сильна одноосновна кислота. Тобто в неї постійно один атом гідрогену, вона здатна дисоціювати з утворенням H плюс плюс ен о три мінус. Відповідно, вона веде себе як сильна кислота, тобто вона взаємодіє там з оксидами металів. ен о три, виходить кальцій ен о три двічі плюс вода. О, так, далі там, наприклад, <clears throat> тут двоєчка. З гідроксидами металів, ой, троєчка, ен о три, утворюючи знову ж таки сіль і воду. Тут, ну, в принципі, з солями теж реагує як кислота сильна. Е, ну, знову ж таки, візьмемо класичний приклад, кальцій С О три плюс дві молекули ен о три. У нас получится сіль О, ен о три двічі. І плюс, знову ж таки, оскільки кислота карбонатна, у нас буде утворюватися С О два, який буде виділятися, плюс вода. Тобто те, що, в принципі, у нас така, ну, коли ми пишемо хімічні властивості кислот. А саме цікаве починається, коли <clears throat> кислота починає взаємодіяти із металами. А з металами нітратна кислота, ні в якої, тобто вона завжди взаємодіє з утворенням солі, води, тобто водень ніколи не виділяється. І утворюється продукт відновлення нітратної кислоти. Нітратну кислоту розділяють зазвичай на два види: концентрована і аш ен о три розведена. Позначається буковкою К і буковкою Р. В принципі, беремо два метали, цинк плюс аш ен о три концентрована, двічі плюс концентрована, значить ен о два і плюс вода. Так. Далі. Цинк у нас стоїть в ряді напруг до водню, реакція металу з кислотою, ну хай трошки незвичайно, але йде. О, і отут я двоєчку зробив. Беремо купрум плюс аш ен о три концентрована, получається купрум ен о три, тобто получається сіль, плюс продукт відновлення нітратної кислоти і плюс вода. І тут двоєчка теж. Тут четверочка, тут теж двоєчка. Тобто метал до водню і після водню реагують з нею приблизно однаково. Тобто, ну, не приблизно, а просто валентності однакові, і тому рівняння ідентичні. Но суть остається одна і та сама. Якщо ви бачите нітратну кислоту концентровану, у вас обов'язково буде, крім солі, ен о два. І водень буде відсутній, він відсутній завжди. Якщо ми беремо розведену кислоту, то у нас рівняння будуть йти також однаковим чином, незважаючи на те, що метал стоїть до водню чи після водню. Так, розведено. Получається цинк ен о три двічі плюс ен о плюс вода. Тут двоєчка, тут троєчка, тут восьмерочка. Так, ен о три, тут четверочка буде. Теж буде восьмерочка, розведена. Купрум ен о три двічі плюс два ен о плюс чотири аш два Так, тобто, знову ж таки, реакція йде однаково. В обох випадках, неважно, де стоїть метал, утворюється ен о. Рівняння урівнюється зазвичай за допомогою електронного балансу, а я тут просто по пам'яті їх пишу, на це не звертайте увагу. Тобто пишеться електронний баланс, ну якщо я буду розписувати електронний баланс, відео затягнеться дуже сильно, тому просто зразу урівняємо. Так, от тому, в принципі, коли у вас є кислота, вам треба знати, концентрована реагує з утворенням, ой, отут двоєчку зробив, з утворенням ен о два, а, це ми розведено буде, це не порівняння. Так, о, розведено обов'язково реагує із утворенням ен о. Нітратна кислота не діє на платину і золото. Тобто ці два метали вона не розчиняє. А не розчиняє вона ще там, знову ж таки, при підготовці до З Н О о, на холоді ферум і алюміній. Тобто концентрована кислота, вона пасивує ці два метали. Але при нагріванні реагують і желізо, і алюміній, платина і золото не реагують ні при кип'ятінні, ні на холоді. Другий момент. Крім ен о і ен о два, тобто це такий стандартний метод. Ви маєте зустріти, наприклад, рівняння цинк плюс аш ен о три, концентрація у вас не вказана, але у вас первим стоїть, там, наприклад, ен аш три, може стоять ен два, може стоять ен два о. Тобто у продуктах відновлення нітратної кислоти, крім ен о і ен о два, от є ще от такі варіанти продуктів відновлення. Коли вони утворюються, ви не вгадаєте, через те, що ну, навіть в межах однеї, одного та самого, того самого підручника, одні рівняння, тобто є правила прописані, там сторінок п'ятнадцять-двадцять, і там вивчається якийсь метал, і там вже це не, не, не збігається. Тому, якщо від вас хочуть, щоб ви написали якесь рівняння з якимось іншим продуктом відновлення, він у вас буде вказуватися. В З Н О він теж буде вказуватися, через те, що вгадати нереально. От, тому, знову ж таки, бачите продукт, далі ви, ну, якщо у нас цинк, дописуєте утворення солі, цинк ен о три, о, і обов'язково у нас буде вода. І далі методом електронного балансу доурівнюєте рівняння. Це перший крок. Що стосувалося нітратної кислоти. Далі. Нітратна кислота, оскільки вона кислота-окисник, вона здатна взаємодіяти з неметалами і окислювати їх. Наприклад, карбон плюс аш ен о три концентрована, получається С О два плюс ен о два плюс аш два о. Тут у нас буде чотири, чотири і два. О, тобто, ось таким чином. З неметалами теж реагувати може. Ну, на З Н О це звертається менше уваги.
Наступний крок. Що треба знати із нітратної кислоти, це солі. Є ряд напруг металів, ряд активності металів, або ряд напруг металів. Отут у нас стоїть алюміній, отут у нас стоїть водень. А, значить, є два моменти. Перший. В одних джерелах говориться, що солі при розкладанні солі розбиваються на солі, які стоять до алюмінію, між алюмінієм і воднем включно, і після водню. А пишуть так часто, але на практиці отут у нас стоїть літій, натрій десь і калій. Тобто остальні, ті, хто не лужні і до водню, будуть розкладатися по-інакшому. А так буде надійніше. Тобто от перша класифікація нам не завжди підійде через те, що в більшості випадків у нас нітрати лужних металів, там, наприклад, калій ен о три, вони розкладаються до нітритів і кисню. Метали, які стоять до алюмінію, наприклад, кальцій, там є нюанси. Він може розкластись і ось так, ой, в нашому випадку кальцій, ен о два, двічі плюс о два. Ну, оскільки, ой, тут двоєчку збив, ну, оскільки у нас м, ЗНО ратує за науковість і от практичність, то в більшості випадків тут нам вказувати температуру. Температура не вказується, тому вважається, що кальцій нітрат о, розкладається з утворенням оксиду металу плюс ен о два і плюс о два. Тут двоєчка. Ось так. Так, зараз шість. Отут, по-моєму, двоєчка. Отут двоєчка, отут четверка. І отут, получається, так, на кисню в мене получається шість, дванадцять, вісім, десять, дванадцять. Ось так. Тому вважається, що лужні метали розкладаються, нітрати лужних металів з утворенням нітриту і оксигену. Метали, які стоять в ряді напруг металів до водню, вони розкладаються з утворенням оксиду, оксиду азоту чотири і кисню. О, тобто то це друга група. І третя група нітратів – це нітрати, які стоять після водню, а вони розкладаються з утворенням вільного металу, оксиду азоту чотири ен о два і плюс вільний кисень. Так, получається тут двоєчка, двоєчка і тут двоєчка.
Так, тому от солі нітратної кислоти у нас поділяються на три групи. Лужні метали, метали, які в ряді напруг стоять до водню, і метали, які стоять після водню. І три схемки. Нітрит, О і кисень, О, оксид металу і кисень, і оксид азоту, вільний метал, ен о два і кисень. Тобто на це теж зверніть увагу. Тепер по застосуванню нітратної кислоти. Нітратна кислота, вона використовується для виготовлення добрив, в першу чергу це калій ен о три, натрій ен о три, о, амоній ен о три. О. Далі для отримання органічних нітратів, тобто нітросполук, наприклад, нітробензен. О, а далі, в принципі, там травлення металів, очищення металів, виготовлення, ну, от знову ж таки, зазвичай оці нітрати органічні, вони використовуються для виготовлення ліків, вибухівки, о, і ліки сказав, вибухівка, тобто і далі інші речовини, тобто барвники можуть бути. Ну, знову ж таки, це вже не сама нітратна кислота, а її похідні. Тому, знову ж таки, зазвичай мова йде про е, амоній, нітрати, тобто про, про добрива і про органічні нітрати, о, нітросполуки, які далі вже використовуються за потребами. От таким чином. Це, що стосувалося нітратної кислоти. На цьому моє відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.